В Євангелії чуємо, як на цей праздник учув цар Ірод проповідь Ісуса Христа Месії і сказав: то Іоанн, котрого я усікнув, отот воскрес із мертвих. Так Ірод уже після усікновення глави Йоанна визнавав, що Іоанн був не простий чоловік, а великий із пророків, котрий по милості Божій може й воскреснути. Правда, він спутав ім'я Іоанна Крестителя із Ісусом Христом. Но сам момент показує, яка катастрофа, якщо правитель не розуміється у релігії. Якщо правителі вроді би такі розумні, тільки много радників, і ще більше зрадників, а щоби преподнести правителю точне вчення о релігії, не якісь махінації або маніпуляції, або вмішательства других держав, щоб релігію переслідувати по приказу зовнішніх сил. Видимо, не хватає таких мудрейших людей. А стоїло би подивитися. Ведь Іоанн Креститель став жертвою страшнішої такої клевети, наклепа со сторони незаконної жони царя Ірода. Да й сам цар оказався такий правитель собі, що п'яниця гулящий, за один танець готовий півцарства блудниці віддати. Тобто правитель, котрий, котрий не цікавить доля країни, не цікавить доля людей, живущих в тій країні, не цікавить, що станеться завтра, днем нинішнім гуляємо, а хто нам мішає, б'ємо і кидаємо в тюрми. Вот почему каждый правитель, если хоче мати успіх, мав би себе оградити добрими радниками. Недаром говорять таку формулу. Короля формує королевський двор. Сам король може бути і слабий, або щось не знати. Но якщо в нього добра команда, добрі подказчики, помилки не зробить. Якщо слабі подсказчики, катастрофа, всім погано. І народу, і країні, і самому правителю.
А сам момент то, що Ірод порозумів, що він усікнув великого славного чоловіка на, як результат п'янки, і після того Ірод умре у страшних муках, а держава через нього потерпить удар, бо його законна жона, жона Ірода, вона ведь була дочка царя сусідньої держави. І той, коли узнав, що його дочка, царьова жона, законна оказалася откинута, то об'явив війну. Да й війну виграв. А держава Ірода програла. Обично завжди Іроди програють. Неважно, державу, сім'ю, друзів, знайомих, близьких. Потому в Закарпатті наші карпатські русини, наші предки, а я помню, завжди прислухався до нашого, до мого мудрого діда Георгія, як казали, американта, котрий пройшов через Сибір із чехословацьким корпусом, потім побував в Америці на, на заробітках, то ясно, що скільки він говорив, наш народ зато сильний, бо церковний. І коли прийшов з Америки, перше, що зробив, поклав перед храмом православний хрест. Тоді іще уніяти не були такі агресивні, як пізніше їх уже політики їх згублять. Тоді ще нормально прийняли, ну поклав та поклав. А от важно, що уже з дитинства дітям батьки і діди прив'язують поняття народ сильний вірою, а держава мудрим правителем. Вот почему. Як ми молилися при Австро-Венгрії, Господи, благослови власть і воїнство. Хоча це воїнство і власть пішла проти православних в Ізі, коли стали православними та шандари били наших людей. Ми ся молили при Чехословакії за власть воїнство, хоча чехи ся вмішали в устройство церковного життя. Ми молилися і при комуністах, при большевиках, Господи, благослови власть і воїнство, би не робили біди. І сьогодні молимося, Господи, благослови владу і воїнство, а особливо воїнів, котрі туди на війні, котрі найбільше потребують нашої помочі. І наші недруги, наші опоненти видять нас, чують нас, видять наші благі, прекрасні молитви, мирний народ вмісті з тим, видя наш мир, добру поведінку, сідає збоку і починає в інтернеті писати всяку небилицю, шпійони, враги, закрити їх, заборонити їх.
Що означає, що саме такі шептуни деколи виводять із об'єктивного, об'єктивної поведінки правителів. От почому так і не лінуємося молитися, і ще й додаємо: Господи, ворогів наших благослови. Не дай їм, аби погинули через нас, дай їм якось по-другому. Ми не просимо, щоб наші вороги страдали в наших очах. Ми не просимо, щоб їх блискавка била, щоб вмирали в наших очах. Зовсім ні. У нас другое настрій серця, любов і благословення. Для нас важно, щоб і наші вороги, як написано в Євангелії, щоб люди виділи ваші добрі діла, прославили б Отця Небесного і приєднали бися до числа дітей ізбранних, як то зробив на днях преподобний Пімен Великий, будучи державним службовцем. Його жінка була тайна християнка, і його покрестили, і він став із жоною своєю церковні люди, і пізніше обоє прийняли за віру Христову смерть. Ми нині просимо: Господь, благослови наших людей, дай їм силу терпіння на образі помилок Ірода. Помнити, як ся нам, людям, важно молити за своїх керівників, за своїх правителів. На образі блудниць і розврата бути осторожно, бо й нині телевізор, інтернет повний нечисті, розврата, мерзості, котру маємо оградити наших дітей. Ну і наконець, як би ся не стало, що би не терпіли православні християни, рано чи пізно приходить для них многократна благодатна радость і увіреність у тому, що, будучи дітьми Божими канонічної церкви, вистояли. Ведь ми в Закарпаттю тисячу сто років православні, і нас Бог уберіг, що ми нас ніхто не депортував. Частинку лемків русинов, правда, польські комуністи депортували на німецьку границю і на, на Волинь. Однако нас, людей, Бог не дав тронути, хоча була інформація, що в сорок четвертому році хотіли депортувати жителів Закарпаття, бо їм треба було ту яку воєнну територію, щоб контролювати Європу. Но, на щастя наше, не хватило большевикам вагонів. Сохранився документ такий, но засекречений.
Однако ми кажемо, наші ся люди твердо молили, щоб і вагонів не було, а щоб їм ся плани не состояли. І нині кажемо: Господи, ми видимо, що наші правителі неправильно поступають, коли требують заборонити церкву, яка є єдинственна молительниця, єдинственна вірна, канонічна, благодатна. Очевидно всім, кроме людям осліпшим і оглухшим, що іменно стоїло би в такий час, як колись почалася війна, та в Совєтському Союзі, ми тоді ще були Чехословакія, ми не зазнали, но в Совєтському Союзі тоді сталінські репресії були. Но коли ся почала війна з німцями, забув Сталін за репресії. Йой, браття, давайте молитися. Но так поступають і в тяжкі часи війни, не воюють своїми громадянами, а кажуть, давайте всі уєдно молімося, оби лиш так поступає, моляся за мир, за єдинство, а то, щоб сопротивлятися всім незгодам, бо лиш так поступає. Ніколи не повторити то, що творив Ірод, і то, що творили ті, оті п'яні його друзі і шептуни, доносчики, агенти. Но держася канонічної церкви, всегда пребуває в любві, в радості і в благодарності Богу за все, ми й тут діти Божі, а в вічності віруємо, в'єдно із нашим нині поминаємим, нашим святим пророком Предтечею Спасовим Іоанном і зо всіми нашими святими зможемо наслідувати вожделенное, бажаное Царство Божоє. Амінь.